У Дніпрі вже сорок шість років існує ансамбль народного танцю «Веселка». Навіть не дивлячись на повномасштабне вторгнення, студенти продовжують танцювати. Їх керівник – унікальна людина, бо поєднує те, що важко уявити – танці та науку.
Зранку я йду на заняття, беру крейду і до дошки, я там викладач математики, вищої математики, матаналіза, теорії ймовірності, математичної статистики, а увечері з шести годин я вже хореограф. І багато з тих студентів, які у мене сидять в аудиторії, вони потім приходять до нас сюди на репетицію і танцюють. Причому ми беремо всіх без підготовки, з підготовкою.
З шестирічного віку хореограф вже вийшов на сцену. На танці потрапив випадково. Його бабуся переплутала його із братом-близнюком, тому привела Сергія на заняття з танців. Але йому сподобалось, та він вирішив продовжувати свою танцювальну кар'єру.
В листопаді сімдесят дев'ятого року я створив уже сучасну свою веселку. Веселка має теж звання народне. Ми піднімались з танцювального гуртка на основі студентів фізико-технічного факультету і філологічного факультетів. В гуртожитку нас було дуже мало, дві-три пари.
Вже п'ять поколінь танцювальному світу віддала «Веселка». Стільки ж було концертних номерів. Особливість цього колективу – танцюють лише студенти. Сьогодні нараховується до тридцяти п'яти учасників.
Ну, ще приятною особливостю, важним таким моментом цього колективу є, що за сорок шість років тут познайомились тридцять сім сімейних студентських пар. І жодна, не одна ще, слава Богу, не розвелась. Вони живуть, студентські шлюби вони такі міцні, прочні, бо вони тут зустрілися, вони тут познайомились, вони прийшли тут через концертну діяльність, вони навчались в університетах, жили в гуртожитках.
Молодь все частіше танцює під українські народні мотиви. Це допомагає зберігати традиції та робить їх популярними серед нового покоління.
Я в перший раз, коли побачила Сергія Івановича, мені здалося, що він такий суворий викладач. Але потім, коли я дізналася, що він веде народний ансамбль фольклорного танцю «Веселка» в нашому університеті, я вирішила спробувати піти, адже з самого дитинства я займаюся танцями, і мені, в принципі, це було цікаво. І коли я прийшла в колектив, я зрозуміла, що насправді не такий уж і суворий викладач.
Мирослав – студент другого курсу, який у вільний час відвідує заняття з народних танців. Він цінує цю справу не лише за енергійність і красу рухів, а й за можливість тренувати витримку та працювати над собою.
Дуже подобається. Чому? Бо, по-перше, я люблю дисципліну. А що в народних танцях, що в а, університеті е, він завжди поводиться дисципліновано.
Завдяки відданості керівника та ентузіазму студентів «Веселка» продовжує жити навіть у непрості часи. Тут кожен може відкрити для себе світ українського народного танцю, знайти друзів і навіть зустріти свою другу половинку. Ансамбль доводить, традиції можна зберігати, якщо ними щиро ділитися з новими поколіннями.